Вони часто і не приймали бою, бо знали, що будуть посічені на капусту. В українській політиці є одна така функціональна одиниця, яку, з якою вороги бояться прийняти біль. І при імені Ірина Фаріон панічно тікають з поля бою. Прошу привітати Ірину Фаріон.
Слава Україні! Як зробити так, щоб ми були гідні їхньої пам'яті? Як зробити так, щоб ми були гідні їхнього героїзму? А можливо, навіть не героїзму, а просто саме такого життя палахкотіння, горіння. Є дуже багато різних способів і різних доріг, аби ушляхетнити своє життя через вдосконалення. Те, що ви сьогодні тут зібралися, те, що ви організували табір, те, що пан Роман Коваль витає над тим дійством, свідчить про наш перший дар національно-визвольним змаганням Холодноярської республіки. Дуже важливо, що ми із дна радянського мотлоху витягуємо правдиву історію про змагання наших предків. Це не просто доточує нам нашу пам'ять, це насправді подовжує нам наше життя. Бо живемо не лише сьогоднішнім днем, а днем своїх дідів-прадідів і днями своїх дітей і внуків. Це одна із тих складових, а саме інтелектуалізування над нашою історією, аналітика нашої історії, напрацювання серйозних монографій, статей і досліджень. Проте є і інший бік цієї роботи. Цей інший бік називається політичний. Наша політика за двадцять років настільки обм'якла, наскільки, настільки стала практично прагматичною, настільки спохабила саме поняття цього грецького слова, що в перекладі означає мистецтво побудови держави. Чому так сталося? Тому що, що далі ми відбігли насправді від істинного призначення людини. А істинне призначення людини – змагатися за власну свободу, за свободу власного краю. У цьому, напевно, покликання.